У Львові 15-річній дівчинці зі шлунка видалили кілограм волосся. У власній квартирі ледь не загинув чоловік. Розкрадання корисних копалин у шахті на Львівщині судитимуть 5 людей. Митники затримали контрабанду брендових прикрас Cartier. В ефірі «Новини в темі», в студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити лайк цьому відео та обов'язково залишити свій коментар. У Львові 15-річній дівчинці зі шлунка видалили кілограм волосся. Лікарі Львівського центру дитячої медицини лікарні «Охматдит» видалили кілограм волосся зі шлунку 15-річної дівчинці. У неї в кишківнику виявили величезний жмут волосся – трихобезоар, що сягав 40 сантиметрів і важив 1 кілограм, йдеться у повідомленні. Дівчинка родом із Запоріжжя, зараз мешкає зі своєю сім'єю у Львові як ВПО. У 7 років у неї вже виявили трихобезоар, тоді вона була прооперована у Запоріжжі. Протягом останніх 2 років дівчинка скаржилась на біль у животі, блювання, проблеми з їжею та втрату апетиту. Довгий час їй лікували гастрит, однак покращень не наставало, тож сім'я звернулася до наших лікарів. Саме наші фахівці виявили справжню причину її стану, розповіли у центрі. Як зазначили лікарі, дівчинка проковтувала волосся і навіть не підозрювала, що це може призвести до серйозних проблем. Операція була складною, адже через великі розміри утворення видалити його лапароскопічним методом було неможливо. Хірургам довелося повністю розкрити шлунок, щоб дістати жмут волосся. Зараз дівчинка почувається добре та проходить реабілітацію, зокрема із психологом. На Львівщині у власній квартирі ледь не загинув чоловік. Сьогодні вранці, 7 лютого о 10:43, на Стрийщині в селі Труханів в господарській будівлі сталася пожежа, внаслідок якої постраждав чоловік. На момент прибуття рятувальників будівля була повністю охоплена вогнем і полум'ям. Полум'я перекинулось на літню кухню. Існувала загроза поширення вогню і на 3 житлові будинки. Вогнеборці у спеціальних апаратах для захисту органів дихання та зору одразу розпочали ліквідацію пожежі. В 11:35 пожежу вдалося локалізувати, а об 11:58 повністю ліквідувати. Внаслідок інциденту загорілась господарська будівля та частина даху літньої кухні, розповіли надзвичайники. Під час пожежі постраждав батько власника будинку, який отримав опіки спини та рук. Його госпіталізували до Сколівської центральної районної лікарні. Розкрадання корисних копалин у шахті на Львівщині судитимуть 5 людей. На Львівщині судитимуть топ-посадовців однієї з шахт, яких звинувачують у розкраданні корисних копалин. Схема завдала збитків на майже 2,4 мільйона гривень. За даними правоохоронців, схему розкрадання кам'яного вугілля у шахті організував головний інженер, перший заступник, заступник директора, директор, начальник технологічного комплексу шахти та керівник суб'єкту господарювання. При складанні офіційних документів підозрювані вказували недостовірні відомості про видобуток корисних копалин, зокрема, значно знижували реальний об'єм.
У результаті кам'яне вугілля під виглядом значно дешевшої породи продавали компанії, яка була підконтрольною ймовірним членом організованої групи. Схема діяла з січня по лютий 2024 року. Внаслідок цього шахта зазнала збитки на майже 2,4 мільйона гривень. Обвинувачувальний акт стосовно п'ятьох підозрюваних прокурори скерували до суду. Їм інкримінують зловживання чужим майном та службове підроблення офіційних документів. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі. На штрафмайданчику у Львові стоять десятки автомобілів, які б могли б допомагати ЗСУ на фронті. За словами мера, автомобілі, які там стоять, є речовими доказами у кримінальних провадженнях. У соціальних мережах поширюється відео зі штрафмайданчику у Львові, де вже тривалий час стоять десятки пікапів, які б могли б допомагати українським військовим на фронті. Пропоную переглянути це відео.
Ну що, пацани, ми по копійки просимо людей, щоб скидалися нам на машини, бо наші машини горять як дурні. Штрафмайданчик у Львові забитий пікапами ЗСУшними. Стоять, гниють. Мусора віджимають. Нормально. То все пікапи. А ми по копійках просимо людей, щоб помогли.
Міський голова Львова Андрій Садовий стверджує, що цей штрафмайданчик не перебуває у власності міста, а належить Національній поліції України. За його словами, автомобілі, які там стоять, є речовими доказами у кримінальних провадженнях. Я вже звернувся до міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка з ініціативою пришвидшити експертизу цих транспортних засобів та розглянути кримінальних справ, у яких вони фігурують. Це дозволить пришвидшити передачу цих автомобілів військовим, зазначив Садовий. Мер наголосив, що в умовах війни, коли волонтери щодня збирають кошти на пікапи для фронту, неприйнятно, щоб інші автівки без діла простоювали на штрафмайданчиках і з часом перетворювалися на металобрухт. Нагадуємо, що у Львові почали евакуйовувати покинуті авто. Якщо транспортний засіб належить військовому, він буде зберігатись на штрафмайданчику безкоштовно. За минулу добу на автодорогах Львова та області сталося 59 дорожньо-транспортних пригод. Одна з них із потерпілими. Внаслідок ДТП 4 особи травмувалися. За наслідками інших пригод було складено 58 адміністративних протоколів за статтею 124 «Порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, вантажу, автомобільних доріг, вуличних, залізничних переїздів, дорожніх споруд чи іншого майна» Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція статті передбачає накладення штрафу в розмірі 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавлення права керувати транспортним засобом на строк від 6 місяців до 1 року.
У Стрийському районі Львова знайшли артилерійський снаряд з часів Другої світової війни. В селі Розділ, яке розташоване у Стрийському районі на Львівщині, під час проведення земляних робіт був виявлений артилерійський снаряд калібру 76 мм, що датується часу Другої світової війни. Того ж дня у полудні кваліфіковані фахівці з піротехнічної служби ДСНС Львівщини оперативно і безпечно знищили знайдений боєприпас. Пам'ятка безпеки. У разі виявлення вибухонебезпечних предметів звертайтеся до фахівців. Спроби самостійно знешкодити можуть призвести до непередбачених та трагічних наслідків. Митники на Львівщині затримали контрабанду брендових прикрас Cartier. У пункті пропуску Шегині Медика під час огляду мікробуса працівники митниці виявили жіночі прикраси та парфуми Cartier. Незадекларовані товари намагався ввести в Україну з 24-річний житель Чернівецької області. Серед товарів каблучка Cartier з білого і рожевого золота вартістю від 1,5 до 3 тисяч євро, парфуми Cartier, сумка Louis Vuitton, стайлер Dyson та інші дамські забавки. Орієнтовна вартість коштовних подарунків понад 300 тисяч гривень. Щодо мешканця Чернівецької області, митники склали протокол. Львів'яни привезли на компостування понад 10 тонн ялинок. У січні 2025 року на міську станцію компостування, що на вулиці Пластовій, львів'яни привезли понад 10 тонн ялинок. За даними ЛКП «Зелене місто», мешканці Львівської громади з кожним роком все більше використовують опцію віддати ялинку на компостування. Зазначається, що на вулиці Пластовій можна безкоштовно привезти ялинку для утилізації. Тут їх подрібнюють на компост, після переробки вони стають органічною підживкою, яку використовують як добриво для парків та скверів Львівської громади. Станція компостування працює з понеділка по п'ятницю. Ми забезпечуємо органічною підживкою більшості парків Львівської громади. Багато господарств упродовж останніх років користуються цією можливістю, кажуть у ЛКП «Зелене місто». Відтак бажаючі можуть придбати органічну підживку на станцію компостування за ціною 309 гривень за тонну. Що ж, такими видали сьогодні новини. Я бажаю вам гарного та спокійного дня. Не забудьте підписатися на наші соціальні мережі. За свіжими та актуальними новинами можете слідкувати на нашому сайті, інстаграмі чи Фейсбук телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Я ж з вами прощаюсь, зустрінетесь з моєю колегою вже цими вихідними. Бажаю вам гарних та спокійних вихідних. Дякую.